Зібрались ми сьогодні знов для ігор гарних та розмов. І радо я вітаю вас у цей весняний теплий час. Друзі, а ви чуєте ці звуки? Давайте послухаємо їх разом. Що ви почули? Це звуки весни. А що відбувається навесні? Пригадаємо. Навесні гріє сонечко. Тане сніг, біжать струмочки. Тануть бурульки. Пташки прилітають з теплих країв. З'являються перші квіти. А чому відбуваються такі зміни в природі? Хто допомагає їй прокинутися від сну? Завдяки сонечку та його теплу навесні природа починає швидко оживати. Давайте поглянемо, що відбувається на лісовій галявині. Ліс ще спить, але сонечко посилає йому свої промінчики і пробуджує його. Першими прокидаються весняні квіти. Ось підсніжники, дивись, поміж снігу розбрелись, вже їм холод не страшний, ні хуга, ні вітровій, їх уже не налякати, вже спішить весна крилата. Це підсніжник. Ця квіточка з'являється першою з-під снігу. Якого кольору пелюсточки у підсніжника? На що вони схожі? Якого кольору стебло? А це пролісок синенький, він перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу свій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Якого кольору пелюстки в проліска? На що схожі пелюсточки проліска? А які листочки? І ось прокинулась природа, пробудження настало, і сонечко нам всім засяяло яскраво. Вітерець весняний дмухнув, на весняні квіти вас обернув. Уявіть себе квіточкою та потанцюйте під весняну мелодію.
Вам сподобалось бути квіточкою? А коли квітам погано? Малята, не рвіть перші квіти, вони швидко зів'януть. Милуйтеся ними в природі, і тоді цієї краси вистачить на всіх. Що в лісі прокидається від зимового сну першим? Яка квітка має білі пелюстки? Як називається квітка із синіми пелюсточками? Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса оживала.